У дитини температура, кашель. Ви думаєте, нічого страшного, звичайне ГРВІ. А через кілька годин дитині вже важко дихати. Грип, ковід, РСВ зовні виглядають майже однаково, але наслідки можуть бути кардинально різними. У цьому відео педіатр Олена Полозюк розкаже, як відрізнити ГРВІ від грипу, ковіду та РСВ. Обов'язково додивіться до кінця. Там симптом, при якому чекати до ранку дуже небезпечно. А чому батьки так часто плутають ГРВІ, ковід, грип, РСВ?
А, ну, взагалі, ГРВІ – це загальна назва усіх хвороб, які ви назвали. Тому ГРВІ – це гостра респіраторна вірусна інфекція. Власне, а грип, ковід, риносинцитіальний – це а, підвиди вже цих вірусних інфекцій. Тобто це збудники, які викликають ГРВІ.
Як принципово між собою ці віруси відрізняються? Можете про кожен розказати?
Ну, давайте так. Грип – це гострий завжди початок, більш виражений інтоксикаційний синдром, це висока гіпертермія, висока температура, це сильна головна біль, сильна біль в м'язах. А ковід, тут все-таки температура може по-різному, може бути і...
А, але ж ковід – це також грип.
Ні, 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 це різні віруси. Це ГРВІ загальна назва, але при цьому це а, різні збудники.
Тобто це правильно сказати не грип, а ковід.
Окремо, так. Є окремо грип, є окремо ковід і інші підвиди вірусних інфекцій.
Угу.
Тобто в ковіда більш температура може не так високо підвищуватися, характерна а, втрата смаку, втрата нюху, а, ну і легший перебіг, як правило. Для риносинцитіального вірусу тут особливість вік, власне, найчастіше це хворіють дітки перших двох років. А, теж температура може бути як і висока, так і субфебрильна.
Це яка?
Це до тридцяти восьми градусів.
Угу.
І частіше за все маленький діток має ускладнення у вигляді бронхіолітів.
Це що?
Це запалення бронхіол. Є бронхи, є бронхіол. Це запалення, власне, власне бронхіол.
Ось про ці симптоми, які ви кажете. Наскільки батьки точно можуть визначити вдома, що це грип, ковід чи РСВ?
Неможливо визначити, ми можемо думати, що це може бути те, те, інше, але все-таки точна діагностика – це може бути або швидкі експрес-тести, ну або П Л Р методом визначення, підтвердження діагнозу. Ми можемо думати, здогадуватися і так само лікар. Тобто ми можемо на щось думати, але точно лише методом експрес-тесту.
А як ці хвороби розподіляються по віковим періодам? Чи всі однаково хворіють, чи, наприклад, в якомусь періоді хворіють саме ковідом або грипом?
А, ну, давайте так, ковід, грип – це може хворіти абсолютно різна вікова група, немає якоїсь особливостей. А, звісно, маленькі діти частіше за все, ну, саме маленько до року діти це хворіють, тому що хтось із сім'ї міг принести.
А, а от е, діти в садочок, школа, тут якби немає якоїсь певної вікової категорії. Грип і ковід можуть хворіти абсолютно різні вікові групи.
Знайдіть свого лікаря на DOC.UA. Як це лікується?
А, як
Однаково, по-різному.
всі вірусні інфекції переважно, це лише симптоматичне лікування. Лише вірус грипу має е, специфічне лікування, це противірусний засіб на основі однієї діючої речовини, е, озельтамівіру, і, власне, а всі інші віруси, ковід, риносинцитіальний вірус, аденовіруси, це все лише симптоматичне. Тобто жарознижуючі, рясне пиття, дотримання мікроклімату в приміщенні, ну і далі там вже по, по симптомах.
Тобто без лікування тиждень, з лікуванням сім днів.
Тиждень. Да. <laughs> Да, саме так.
Це саме ця історія.
Да, окрім грипу. Грип потрібно давати специфічне лікування противірусне.
Але це, але те, що це грип, це можна вилучити, визначити лише тестом.
Тестом. Ну, так, так.
А ви знаєте, в мене є знайома, яка кожного разу п'є антибіотики. Ви можете пояснити, чи це правильно, чи це неправильно і чому?
Ну, дуже погана ідея, напевно, все лікувати антибіотиками, будь-яке підвищення температури. Ну, все-таки навіть від самої назви хвороби і ліків, якби і є відповідь. Гостра респіраторна вірусна інфекція і антибіотик. Проти, призначається при бактеріальних інфекціях.
Тобто вірусна інфекція і бактеріальна інфекція – це різні інфекції.
Не лікується... Да. Це різні речі, і вірусна інфекція не лікується бактеріаль... антибактеріальними засобами.
Чому?
Ну, власне, тому що в них різні збудники. Там віруси, а при бактеріальних інфекціях призначаються антибіотики.
Тобто антибіотики можна призначати лише коли є бактеріальна інфекція.
Так.
Коли бактерій немає, яких знищувати треба якось, то пити антибіотики немає сенсу.
Ні, немає сенсу. Пити антибіотики – це пряма дорога до резистентності.
А які є, знаєте, якщо ми кажемо навіть про вірусні інфекції, то які є симптоми, які є дуже такими гострими, і треба сто відсотків звернутися до лікаря або в клініку, наприклад, там кашель якийсь або температура.
М- ну, напевно, в першу чергу потрібно звертатися, коли батьки не впевнені в своїх силах, ну, тобто таке досить часто буває. Будь-яке підвищення температури батьків вже вганяє трішечки в таке хвилювання. Температура, яка більше трьох днів, яка не має позитивної динаміки. А, різке погіршення стану, тобто було краще, прогрес був якийсь, і потім різко дитині стає гірше, знову починає наростати температура. Звісно, це якщо дитина має а, або мала раніше субфебрильні судоми, якщо зустрічалися.
Які судоми?
Субфебрильні – це судоми, які на підвищення температури, реакція організму. Потім, якщо дитина має задишку, тобто часте пришвидшене дихання, це якщо, якщо вдома є пульсоксиметр, оксигенація менше дев'яносто чотири — дев'яносто п'ять відсотків. Ну, якщо температура, звісно, супроводжується висипаннями, але це все-таки ну, не відноситься до там, ГРВІ.
Записатися на консультацію до педіатра можна просто зараз на DOC.UA. А які помилки батьки роблять найчастіше?
Власне, приймають або антибіотики при будь-яких підвищеннях температури, або приймають будь-які противірусні, які насправді не мають доведеної ефективності. Ну, напевно, це при зниженні температури батьки часто використовують або непотрібні засоби, або неправильно знижують, неправильне дозування. Та й, напевно, це основне.
Тобто є інструкція у ліків, і вони не дотримуються цієї інструкції.
Ну, на жаль, наші ліки мають інструкції, від яких ми, лікарі, теж відходимо. Тобто часто дитяче дозування, яке вказано в інструкціях, не відповідає тому, ну, яке дійсно потрібно давати.
Тобто потрібно запитувати у лікаря.
Лікар повинен призначати чітко по певних діючих речовинах, по певних препаратах, прописувати дозування кожній дитині індивідуально.
У мене останнє питання, і таке, знаєте, най, найскандальніше, мабуть.
Давайте. Так.
А, грип, Р С В, ковід і вакцинація.
Угу.
Чи ця вакцинація взагалі якось допомагає? І проти чого з цих трьох речей вона допомагає?
Вакцинація однозначно допомагає. В Україні з того, що у нас наявно, це можлива вакцинація від грипу, а можлива вакцинація від ковід, певна вікова група. Риносинцитіальний вірус, на жаль, в Україні немає щеплення, хоча за кордоном теж використовується і є. В Європі, в Америка... в Америці використовується.
Чому це працює? Чому її потрібно робити?
Ну, власне, потрібно робити, напевно, для того, щоб або не захворіти, або мати легший перебіг, тому що це особливості імунітету, особливість взагалі щеплень будь-яких. Тобто ми, грубо кажучи, ми готуємо імунітет до того, коли він зустрінеться з цим вірусом в природі, щоб організм знав, як на нього реагувати, і, власне, потім...
Знаєте, кажуть, що це якась комерційна історія, бо кожного року нові вакци-, нові вакцини.
Так, дивіться, вакцини дійсно кожного року, саме від грипу, ми не говоримо про інші вакцини, можуть змінюватися в залежності від того, який ми очікуємо спалах певних штамів вірусу грипу. І відповідно від цього вакцина може змінюватися. Чи комерційно? Ну, напевно, потрібно розуміти, потрібно просто дивитися статистику хворіючих людей з щепленнями і без щеплень. Так само перебіг. Це все є в відкритому доступі, можна побачити, що люди з щепленням, вони або не хворіють, або хворіють в досить легких формах. І, наприклад, кількість госпіталізованих, це буде найбільша в, в тій межі, де діти не щеплені, люди взагалі всі будь-хто не щеплені будуть більше мати госпіталізацію і ускладнення.
Онлайн-запис найзручніше в застосунку DOC.UA. Якщо на початку сезону дитина захворіла грипом, вже перехворіла, чи є сенс щеплюватися?
Так, є сенс щеплюватися, тому що, знову ж таки, Вакцини, які у нас є в наявності, вони захищають не від одного штаму. І, відповідно, у нас є тетравакцини, тобто вони містять в складі від чотирьох штамів вірусу. І, відповідно, якщо дитина перехворіла, наприклад, одним штамом, вона не забезпечена від того, що вона не захворіє ще другий раз і навіть може бути і третій. Тому, відповідно, навіть якщо дитина перехворіла один раз грипом, до кінця сезону в неї є всі шанси захворіти повторно, і, власне, все-таки щеплення може її захистити від цього повторного щеплення.
Але повторно іншим штамом.
Да, іншим штамом частіше за все.
А з якого віку варто робити щеплення дітям?
Ну, дозволено щеплення з шести місяців, і, власне, з шести місяців варто робити. Перше щеплення робиться дітям до дев'яти років дві дози, тобто з інтервалом в один місяць. Всі наступні роки одна доза робиться і все.
Якщо, наприклад, не робити щеплення, так, і дитина хворіє звичайним природнім шляхом, так, то чи є великі ризики від такого хворіння?
Угу.
Я не кажу, що вони є у всіх постійно, а... але може є у всіх постійно, розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, найчастіші е, ускладнення від, саме від грипу це можуть бути пневмонії і отити. Ну, власне, і все. Тобто, найчастіше це і те, що ми боїмося, це ці ускладнення.
Тобто запалення легень
Запалення легені і запалення вуха.
– це неприємно.
Це неприємно, це частіше за все може закінчуватися як мінімум прийомом антибактеріальних засобів, е, ну і часто це госпіталізація.
Тобто краще щеплюватися.
Краще щеплюватися <laughs> і не займатися самолікуванням. Так.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого лікаря та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.